Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священик Олексій, чи можна святкувати день народження наперед?
На чого ж не можна? Можна. О, я щороку святкую наперед. А що, хто знає, життя сьогодні таке, тим більше час воєнний, хто знає, чи доживеш до того дня народження. О, за 2-3 дні. Думаю, чого, щось з'їсти, зладнувати. О, до мене цього року приїхали священики з Карпат. Та я на 2 дні раніше святкував. Яке те святкування було? Але помолилися, на літургію пішли. То було вже неділя. Помолилися, подякував Богу, що майже дожив. Та й дожив, та й прожив той рік. Вже во друге скоро буде день народження. Святкувати наперед день народження можна. І пізніше можна. А все інше од лукавого і забобони. Будьмо вдячні Богові за кожен день. І кожен день, каже, настане ранок, посміхнись, і кожен день приймай як диво, навколо себе озирнись, скажи до Бога: я щасливий, я щасливий, що живу, Боженько. І якщо сьогодні є день, то святкуйте. Ну а без горівок, без такого, не якогось такого безтолкового святкування. Файно, побожно, помоліться, подякуйте, з'їжте кашку і будьте здорові. Пока.